Зараз йдемо в операційну, буде ще три пацієнта, двох ми закінчили і ще три пацієнта. Доброго дня, мене звати Симоненко Андрій Володимирович. Зараз ми, у нас насичений операційний день, ми видаляємо п'ять новоутворень. Зазвичай пацієнти звертаються до мене як до хірурга по направленню наших дерматологів. У нас дуже потужна команда дерматологів, які виконують первичну діагностику. І якщо лазер не показан пацієнтам, вони направляють до нас як до хірургів. У нас приклад сьогодні невус в діаметрі більше одного сантиметра. Хірургічно це буде доволі естетично маленькі шовчики, маленький рубчик. А якщо видаляти це лазером, це було би великий дефект на шкірі. Тому ми вибираємо разом з дерматологами оптимальний для пацієнта метод видалення новоутворень. Зазвичай це у нас консиліум, і ми разом вирішуємо, який метод видалення нам обрати. Хворі часто нехтують ознаками онкології шкіри, і якщо ви помітили, що ваша родинка змінила колір, або збільшилась в розмірі, або з'явилися якісь язвочки, або кровотечі, або збільшений зуд, або якісь уплотнення біля родинки, ви звертайтеся до нас, до наших дерматологів, до наших хірургів, щоб ми діагностували цю проблему, щоб ми зробили це завчасно, бо буває таке, що у нас звертаються пацієнти з диспластичним невусом, а по гістології приходить, що там є ознаки предмеланоми. Це каже про те, що хворий звернувся до нас вовремя, ми видали це новоутворення в саме той час, коли було це потрібно. Не розвилась меланома, не з'явились метастази. Ну, якщо ви звернетеся до нас, як до пластичних хірургів, ми вирішимо вашу проблему не тільки медичну, але і естетичну. По направленню дерматолога ми робимо це і дітям, і дорослим.